Наші завдання по відношенню до міста мають бути однаковими, домовилися лозівський міський голова та підлітки міської ради старшокласників «Нова хвиля». Вчергове вони зустрілися у п'ятницю у будинку дитячої та юнацької творчості.
До території дитинства старшокласники запросили міського голову у п'ятницю. Сергій Степанов зізнається, залюбки відвідує цей позашкільний заклад, адже у дітей можна навчитися багато чому. Майже дві тисячі дітей різного віку відвідують будинок творчості, займаються у більше ніж вісімдесяти гуртках різних напрямків. Дівчата з гуртка малювання провели для міського голови майстер-клас з нетрадиційної техніки в образотворчому мистецтві. Якби було побільше мольбертів, була б змога малювати і міські краєвиди. У гуртках початково-технічного моделювання діти випилюють, випалюють, потребують принципово нових сучасних пристроїв для випалювання, більш безпечних та екологічних, помітив міський голова. Щодня більше ста дітей з різних шкіл міста вчаться тут і танцювати, і співати. Якби побільше площ, розповідають фахівці, було б і більше залучених дітей.
Начинается большой концерт.
Керівник закладу показує приміщення, які очікують на ремонт.
Бюджет мы точно менять не сможем. Те средства, которые были запланированы на освіту, я еще раз убедился в этих проблемах. Кровлю точно мы, скорее всего, не сможем, по крайней мере, в течение полугода помочь ее отремонтировать. Мольберты, я думаю, что мы с нашими социальными партнерами подумаем, там, это ближайшая перспектива. Я думаю, такие мелочи, конечно, или прибор для выжигания.
Багато дітей Лозової займаються пауерліфтингом. Школярі беруть участь у змаганнях різних рівнів. Про проблеми та потреби запитав Сергій Степанов і в них. Бігова доріжка. Вже знають, де встановити її, ділилися мріями спортсмени.
Четко это уже из практики. Ставят, наоборот, перед огромными французскими окнами. Потому что человек просто вот, во-первых, физиологически и психологически ты понимаешь, что ты идешь, а в стенку ты не пойдешь.
Треба шукати позабюджетні кошти і на цю мрію, запевнив керівник міста. Можна молоді будувати своє тіло і по-іншому. Із завзяттям займаються дівчата у фітнес-залах.
Очень важно, что много желающих заниматься спортом. Ну и такая одержимость, где и девчонки там уже среднего возраста, и где детвора маленькая. Постоянно здесь светло, постоянно здесь звуки, постоянно здесь улыбки. Это очень важно для города.
Переглянули міський голова та секретар міської ради і персональні виставки вихованців гуртків у презентаційній залі. Та, звісно, зустрілися із радою старшокласників за чашкою чаю.
Команда городского головы на месте, депутатский корпус на месте.
Политика максимально в стороне.
Хоча без обговорення суспільно-політичного життя не обійшлося. Більше часу присвятили сьогоденню. Керівник міста запросив підлітків долучитися до загальноміського суботника та питанням завтрашнього дня. Незабаром багато хто з них вже стане студентами. Тісна співпраця двох рад міської та старшокласників дає свої результати. Про це свідчать обласні конкурси.
За результатами вот нашей защиты Лозовской, Лозовская на- наша нова хвиля Рада старшокласників признана лучшей в Харьковской области.
Діапазон навичок та вмінь старшокласників широкий, це знову і знову вражає. Поряд із віршами патріотичними Ліни Костенко декламували і власні, звісно, про кохання.
Із моєї планети до тебе зась, а тобі надто страшно піти з юрби. Я б до тебе туманністю простяглась. Але ти не зважай, ти люби, люби.
Такі спілкування не лише приємні, а й корисні, вкотре робить висновок керівник міста.
С нашими коллегами, я называю уже, с- со старшеклассниками, которые завтра будут поступать в высшее учебное э, учреждение. Ну и, естественно, хотелось бы хотя бы часть дождаться в, нашем, в наш город обратно.